Всім доброго ранку, з наступаючим новим роком. Я вийшов сьогодні на чергову перевірочку капканчиків на своєму маленькому маршруті біля міста. Минулого разу я затронув доволі цікаву тему. Багато було коментарів, відгуків і взагалі мені сподобалося, що мій канал став дещо таким майданчиком для спілкування, обговорення, дискусій по деяким питанням серед мисливців. Але все ж таки я затронув тему цін на кунички, на шкірку і не тільки на кунички, взагалі. І просив я таке. Я просив у закріпленому коментарі у відповідях писати ціну, місце, контакти скупників. Багато людей відгукнулось на це, але багато людей мене недозрозуміло в деяких речах. Поясню, про що саме йде мова. По-перше, я просив залишати це все у відповідях до закріпленого коментаря, щоб зібрати їх всі в одному місці. Ні. Просто коментували, де попало, порозкидали їх і знову одні й ті самі питання повторюються, тому що люди не перечитують всіх коментарів. Це перше. Тому я повторюся в цьому ролику, знову закріплю коментар. В цьому закріпленому коментарі або у відповіді на нього своєю ж відповіддю я вкажу два контакти. Один контакт той, що в мене був, тому що хоч там було і дешевше трішки, ніж максимальна ціна, але Багато людей пишуть, що в них навіть такої не було, навіть далеко такої не було. Різниця була великою. І залишу контакти Солохи. Вони є у Фейсбуці, багато людей хто не може знайти. Тому я залишу номер Дмитра Солохи в цьому коментарі. Третє, на що я хочу звернути увагу. Багато хто писав, так, наприклад, Хмельницький дві тисячі гривень. Кам'яна дві тисячі двісті лісова. Ну, приїжджаю я в Хмельницький, чи будь-то з вас. Чи хочу відправити туди. Приїхав я в Хмельницький, здав. Як мені знайти людину? Ну, Хмельницький він доволі великий, населення там не маленьке. Як от по таким координатам Хмельницький і ціна. Все, більш ніякої інформації немає. Як знайти? Те саме писали і про Рівне, і про Львів. Просто місто і ціна. Більш жодної інформації. Тому я продовжу цю тему. І в цьому відео також. Незалежно від результату, чи буде що сьогодні, чи не буде, відео я викладу і знову закріплю ком- свій коментар на початку. Він буде на початку всіх коментарів, він закріплений буде на початку. Тому саме там я залишу контакти двох скупників. Можете, цін я чесно не знаю, треба дзвонити, перепитувати. О, а ось я до першого капканчика прийшов і там уже бачу куничка. Тобто і результат сьогодні вже є. Минулого разу тут вона сойку з'їла і приманку. А ось цього разу вона вже висить. Так, закінчуємо з ціною і продовжуємо далі по суті каналу. Ось яка красунька висить. Самочка. Трішки шкода, звичайно, але попалася саме вона сюди. Капканчик тут, ось бачите, який. Тайга, чи як він називається. Вони от йдуть тільки за цим, з цією пружинкою. Я їх ставив, були одні пролови. А от коли я додав сюди ось таку пружинку, вони почали працювати гарно.
І вже третя куничка за другий сезон. У мене саме такий капканчик з додатковою пружинкою. Питали люди мене в коментарях, не дивляться канал, не хочуть подивитись відео. Є окреме відео по цим пружинкам, як роблю. Питають, як я роблю отвори в плоских пружинах. Та ніяк. Я просто приварюю сюди шайби потрібного діаметру. Звичайною сваркою дуговою. Просто беру електроди, двієчку. Я й трійкою приварю, але двійкою зручніше, не так палить. Ось і все. Так, зараз я відновлю цю постановочку і буду йти далі. Ну ось, відновив я цю постановочку. Хай вона стоїть собі далі. В принципі, недалеко, нормально. Ставлю, чуть можна ближче. Ось так. Хай стоїть собі далі. Позаминулого року ця постановка. Ось м'ясо це висить, думаю, де воно ділося. Щось відтягнуло його сюди. Напевно, якась лисиця тут була. Позаминулого року ця постановка простояла тут цілий сезон і безрезультатно. Минулого сезону я взяв тут дві на цій постановці. Ну і цього року вже одненька є. Тому, хто я знає, можливо, ще щось буде. А я йду поки далі. Там навіть зараз у мене ще два ящики стоять і один ногозахват. Перевірю їх, гляну, що там. Там я, крім зрячих, добавив ще трішки пахучої приманки, щоб краще зацікавити куничку. Можливо, з цього щось вийде. А зараз піду побачу. Так, ось уже підходжу я до другої своєї постановки. До ящика тут навпаки. Поза минулого сезону було дві, а в минулому жодної. Минулий сезон вона простояла, ця постановка безрезультатно. Але так поза минулого сезону було дві, туди я все ж таки вирішив тут поставити. Зараз я підійду, побачу, що тут. Минулого разу я тут змінив наживочку, приманку нову почепив. І трішки побливав по кругу пахучою приманкою. Тому зараз глянемо, що з цього вийшло.
Так, постановка вон там, але ще я там не бачу. О, ха, і тут є. Друга постановка, друга куничка. Ай-яй-яй. Буває і так. Минулого разу проїхав тридцять постановок, жодної. Не підходив нічого. А тут ось. На, манька, маєш. Як читенько. За шийку. Гарненько. Все як треба. Ящики мої теж працюють. От зараз я його почеплю назад, заберу куничку і підемо далі. Тут по цьому березі ще в мене дві постановки стоять. Ще один ящик і, і один ногозахват. На тому березі у мене стоїть кульомка, стоїть прохідний ка пе сто тридцять в ящику і стоїть у мене капканчик ногозахват. Далі про це я поставив експериментально петлю з пружинкою. Ну, цю знімаю, йдемо далі. Поки що мені все по-. Тут теж ящик. Минулому, позаминулому році я тут я не ставив, в минулому році одненько він тут зловив, а в цьому році наче пусто. Поки що. Так. Стоїть тут ящик на місці. Зараз гляну приманку всередині. Я теж минулого разу її тут замінив, але гляну, загляну всередину і, можливо, трішки добавлю ще пахучих приманок. Приманка гарна, висить все на місці, миші не лізуть, тому я зараз добавлю пахучий приманок. Захват тут в мене стоїть. Зараз глянемо, що тут. Я його поставив позаминулого разу, як ходив. Ну, на місці стоїть. Не прибігала сюди куничка. А, пустий. Гляну, що з приманкою.
З приманкою все добре. Тут я поставив на захват саморобний з однією пружинкою. Зараз теж чуть облю це місце. Хоча я просто минулого разу поливав, тут хай стоїть. Поки що вона сюди не йде. Тут ось лисяча нора збоку. Діюча. Можливо, саме тому вона тут не хоче крепко бігати. Я поставив, потім звернув увагу. Але вже хай стоїть він тут. Можливо, да прийде вона сюди. Так, вертаюся, йду через річку, і там ще є чотири постановки. Чотири я вже перевірив. І ось ще чотири залишається. До ящика, до ка пе три, тут ка пе сто тридцять. Тут вона декілька років поспіль, я її помічав сліди, що сюди пробігає. У цьому році поставив капканчик цей. Але до цих пір він стоїть тут пустий. І куничка в нього не йде. І он знову те саме. Він пустий тут. Капканчик пустий. Начебто. Зараз гляну ящик приманку. Так. Пусто. Ну, приманка вже така залежана. Можна було б дещо додати. Зараз шматочок м'яса докину туди. Хай він все-таки тут стоїть, знімати я не буду. Буде він тут стояти до кінця сезону. Можливо, щось де прибіг. Новочка на сьогодні. Ні, не передостання, ще після цієї дві. Тут капканчик. Зараз ми підійдемо до його. <coughs> Потім далі про цю частину петля з пружини. От мені цікаво, хай би туди прийшла куничка, було б подивитися, як вона працює чи не працює. Бо тут начебто пусто. Тут минулого разу була куничка. Залишила два пальчики, частину лапки своєї. І от Цього разу вже нічого немає. Капканчик стоїть на місці. Приманки зараз я добавлю, свіжу і піду до петлі. Передостання постановка на сьогодні. Ось тут незрозуміло. А, вона зламала гіляка під вітром, просто сіла нижче петля. Жертка. А можливо, і куничка хотіла дістати м'ясо. Так, слідочки пазурів наче є. Вона все царапалась, хотіла дістати м'ясо, а пройшла під петлею. Ця жертка сіла нижче. О, то вона сюди прийде. Тому я зараз тут це діло відремонтую і залишу. Хай приходить. Так, тут гать. Не знаю, на камеру не хоче фокусуватися, вон видно подряпинки. Є. Навіть на камеру їх видно. Як вона звідси ось хотіла дістати до м'яса туди. Вона скакала по цій жерці нижче, і вона її посадила нижче, вона не закріплена була, не просто поклав її так. Тому зараз я буду петлю цю опускати і насторожувати знову. І не доробив її. Ось вона навіть намагалася гризти цю гіляку. Ось її подряпинки каптюрами. Вона хотіла її дістати. Вона тут танцювала добре. Можливо, навіть цієї ночі. Тому що за цей час, я думаю, вона б вже б знайшла б, як дістати його. Треба <coughs> відновлювати. До своєї останньої постановочки. До кульомки. Минулого разу вона мені зловила куничку. Зараз піду цього разу провірю. Треба йти, вже темніть починає. Зима, день коротенький. Ще треба дві кунички розібрати, зробити з ними щось. Зняти шкурку, посушити. Так. Пленку бачу. Сюди долізти до неї, тут обвалене все таке, що. Ні, цього разу кульомка не спрацьована.
Стоїть вона як стояла. Приманочка на місці. Все гарненько. Ну все, буду прощатися з вами. До побачення. Ще раз нагадую про своє прохання писати відповіді до закріпленого коментаря, ціни, локацію і не забувайте про контакти скупників. Я натомість залишу два своїх контакти. Я ще нікому не дзвонив з них, тому можете відписуватись, писати, яку саме ціну хто з них дає в цьому році. Дякую за увагу. До побачення.